Друзі, НАС.Інфо, перші про головне, поїхали. Безугла пішла на Майдан до протестувальників, люди сприйняли її появу неоднозначно. Лунали крики «Ганьба і геть», слали і нецензурною лайкою. Сама Безугла голосувала за розпуск НАБУ. Народна депутатка Мар'яна Безугла заявила, що долучиться до протестів у Києві, однак не через Національне антикорупційне бюро НАБУ, а для того, щоб привернути увагу до критичних проблем у сфері оборони, армії, мобілізації та керівництва ЗСУ. Про це вона написала на своїй сторінці у соцмережах. «Сьогодні я прийду, приєднаюсь, але зі своїм болем, тому що, як я розумію, інших способів бути почутою у мене нема», зазначила нардепка. Вона розкритикувала нинішнє керівництво ЗСУ, зокрема головнокомандувача Олександра Сирського, звинувативши його у безкарності та зневажливому ставленні до військових проблем. Сирський дає інтерв'ю, в якому насміхається над нами та каже, що у свої 60 нікуди не збирається йти, і це залишається непоміченим, написала вона. Безугла також заявила, що росіяни вже зайшли в Покровськ, ключову логістичну точку на шляху до Дніпра, Запоріжжя та Краматорська, але на це ніхто не реагує. Вона наголосила, що Сумщина знову не готова до оборони, і за це досі ніхто не поніс відповідальності. Нардепка різко висловилася про активістів, які зосереджені виключно на темі НАБУ. Чесно, мені все одно на ваші лате, собачок НАБУ і САП на картонках. Таке потужне громадянське суспільство, якого, як виявилось, такий великий ресурс не чує. Воно не проводить скоординованих адвокаційних кампаній, бо в лапках не час. А от виводити дітей з плакатами та матами, які вони частіше за все навіть не читали, в лапках час. Безугла наголосила, що реформування ЗСУ, СБУ та мобілізаційної системи має стати пріоритетом, і закликала громадськість не обмежуватися лише антикорупційною тематикою. У той же час Зиновій Гузар пише наступне. Судова реформа пішла слідом за НАБУ. Почому я маю певні сумніви щодо сьогоднішніх протестів, бо він, як і багато чого іншого, в нас зрежисований. По спецслужбівських лекалах, повністю скоординована однотипна і одночасна акція у всіх містах, масована реакція усіх прозеленських медіа та притулених активістів НЕМ, які давно і повністю контролюються Єрмаком та СБУ, організується мітинг не на Майдані, а у новому місті, на яке за владі абсолютно плювати, театр Франка. Спецслужби усе абсолютно контролюють, і воно нікому не заважає. На всіх ватажків та організаторів у СБУ є папочка, спутники, вкрадені донати, мутки з землею.
Відкати на озброєнні, є навіть офіційні бігус-агенти СБУ. Тому мені моментами виглядає не як народний мітинг, а спланована Д-акція. Її мета контрольовано спустити пару у свисток та злити протест. Тому й не крутить ніхто нікого, як не крутили на дозволених Д-мітингах Фрі Азов під Київрадою десь у Ї. Навіщо крутити когось, якщо все контрольовано, а тим часом у натовпі працюють спецслужби. Все і усіх посполитих акуратно фіксують на майбутнє, з ними вже почали працювати і ще попрацюють надалі. Хто заспокоїться, тих поки що не зачіплять, тих, хто полізе далі, куплятимуть і давитимуть різними способами. Як додавили нардепів, це абсолютно типовий розвиток Д. І підтвердження того, що З байдуже до протестів, бо поки ми обговорювали, як парламент подарував генпрокурору важелі впливу на НАБУ і САП, у судовій системі відбувся ще один тихий, але критичний відкат. Вища рада правосуддя вирішила формувати конкурсну комісію ВККС без міжнародних експертів. Говорить Гузар, втім не всі судді погодились на це, пишуть джерела. Є такі, які не хочуть брати участь у цьому фарсі і йдуть проти Зеленського. Редакція каналу не несе відповідальності за висловлювання окремих політологів, політиків, експертів та анонімних телеграм-каналів. Голова у кожного своя, висновки кожен робить сам. До зустрічі, друзі, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом.